Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять шосте серпня. Сьогодні Православна Церква шанує святих мучеників Андріяна і Наталію, його дружину, і сьогодні в нас народне свято День Наталії. В цей день жінки, які носять ім'я Наталія, святкують свій День Ангела. Це особлива можливість для тезок святої попросити її захисту від бід і благословення на своїх життєвих шляхах. В Україні цей день традиційно присвячений збору вівса. У південних областях країни збір врожаю вже закінчується, тоді як на півночі процес лише розпочинається. З молодого вівса варили кисіль, пекли вівсяні млинці і, звичайно, готували вівсяну кашу, яку в першу чергу подавали хворим та дітям. Також двадцять шостого серпня наші предки виявляли особливу пошану до коней. В цей день коням не дозволяли працювати, натомість забезпечували їх смачною їжею, водою зі срібної миски. Вівсяну кашу та мелені зерна вівса давали коням для підтримки здоров'я та сили. В День Святої Наталії можна звернутися до неї з молитвою про міцний шлюб і щасливий шлюб, а також про добрі стосунки між родичами. Це особлива можливість попросити благословення для гармонії в сімейному житті. Для оберегу будинку в цей день традиційно ставлять у вазу з водою гілку горобини з ягодами. Вважається, що горобина має здатність захищати домівку від бід та негараздів, забезпечуючи безпеку та благополуччя для мешканців. двадцять шостого серпня, за народними віруваннями, слід уникати заздрості та помсти, бо ці дії можуть принести негативні наслідки. Також не можна сьогодні ображати коней, не можна кричати на них або завдавати їм шкоди будь-яким способом, а ще не можна сьогодні ображати взагалі будь-яких тварин. Кажуть в нашому українському народі, що це порушує гармонію та добробут. Ще сьогодні не можна садити квіти в горщики, чи в клумби так само не можна садити. Кажуть, що це до невдалих результатів не прийметься. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося ще більше українських звичаїв, обрядів, вірувань, традицій наших народних українських. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. Тому обов'язково, будь ласочка, додивіться це відео до самого, самого кінця. Ставте лайки, вподобайки і пишіть довгі-довгі коментарі. Це допоможе відео бути ще популярнішим. Я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам за цей чудовий день сьогодні. Слава Україні! І я починаю. Адріан і Наталія були подружньою парою, чий шлюб тривав всього один рік. Вони жили в часи імператора Максиміліана, який проводив гоніння на християн.
Через доноси на віруючих їх заарештували і привели до суду. Адріан, будучи начальником, запитав, чому християни вірять в свого Бога. У відповідь віруючі зазначили, що він ніколи не зрозуміє цього. І Адріан сам попросив про арешт разом з іншими, бо він також був християнином. Наталія, його дружина, дізналася про це і так само пристала на це, бо вона так само була християнкою. Імператор просив Адріана відмовитися від своєї віри, але той залишився непохитним. Адріан і його побратими зазнали жорстоких тортур, але з гідністю витримали всі страждання заради Христа. Наталія після смерті чоловіка взяла його руку і зберігала її як святу реліквію. Згодом Наталія втекла до Візантії, аби уникнути заміжжя за язичником. Їй уві сні явився Адріан, який сказав, що вони скоро будуть разом. Того ж дня Наталія померла. Відзначення пам'яті цієї святої припадає на двадцять шосте серпня за новоюліанським календарем. Цей день називають народним святом Днем Наталки. Ім'я Наталія має цікаву історію та багатогранне значення. Воно походить від латинського слова «наталіс», що означає «різдвяна» або «народжена в Різдво». В українській мові це ім'я прийшло з прийняттям християнства і має кілька варіантів, таких як Наталія, Наташа, Натуся і Наталочка. Наталії, дівчатка та жінки часто мають виняткову інтуїцію і цілеспрямованість. Вони можуть бути дуже артистичними, особливо якщо народилися навесні. Літні Наталії зазвичай дуже активні та енергійні. Наталії мають гостре почуття справедливості і завжди готові підтримати інших. Планета-покровитель для Наташ – це Меркурій. Талісман камінь – сапфір або бірюза. Щасливі кольори для Наталі – це червоний та блакитний, а тварина тотем її – це їжак, і він символізує мудрість та дружелюбність. Наталії часто стають душею компанії, люблять приймати гостей і весело проводити час з друзями. Вони також можуть бути дуже чутливими до критики, але завжди прагнуть досягати своїх цілей і бути кращими. Згідно з народними прикметами, погода в ніч на Наталію відіграє важливу роль у визначенні майбутнього клімату. Якщо на цю ніч припадають легенькі-легенькі приморозки, то, ймовірно, зима буде ранньою та суворою. Інша прикмета говорить про те, що якщо туман зачепився за дерева, це сигналізує про можливе потепління. Крім того, існує спостереження, що коли кінь б'є копитом і принюхується до повітря, це може бути ознакою наближення негоди. Ці прикмети були важливими для наших предків, бо погода мала велике значення для їхнього життя і господарства.
двадцять шостого серпня господині готували кисіль і пекли млинці, які вважалися головними стравами цього дня і символізували свято. Окрім приготування їжі, люди також займалися збором грибів, які потім закривали на зиму. Ягоди використовували для приготування настоянок і цілющих відварів, які зберігалися для лікувальних цілей протягом року. Сьогодні важливо зосередитися на одній справі, яка для вас має найбільше значення. Бо, намагаючись виконати кілька завдань одночасно, ви ризикуєте не досягти значних результатів. Невеликі фінансові операції можуть бути успішними, але від великих краще утриматися, бо серйозного прибутку вони не принесуть. Цей день підходить для подорожей, будь то ділові поїздки або відпочинок. Важливо перед тим, як щось сказати або зробити, ретельно обміркувати наслідки, адже високий ризик завдати шкоди іншим сьогодні. Незважаючи на те, що сьогодні можна відчувати велику кількість енергії, не варто витрачати її даремно. Краще зосередитися на дійсно важливих справах, щоб отримати максимально позитивний результат. Сьогодні не найкращий час для прийняття життєвих рішень. Кажуть, що вони можуть бути помилковими. Сумніви у власних силах можуть виявитися сьогодні корисними, бо вони стримуватимуть людину від необдуманих дій. Домашні справи можуть застопоритися або навіть повернутися назад, тому краще їх відкласти і присвятити день відпочинку. Цей день також сприятливий для організації невеликого сімейного свята. Можна запросити близьких, накрити стіл і подумати, як розважити гостей, щоб враження від свята залишилося незабутнім. Коли е, є час і нагода займатися улюбленою справою, то краще фокусуватися на процесі, а не на кінцевому результаті. Так буде нагода насолодитися не лише роботою, але й отриманим задоволенням. Сьогоднішній день також сприятливий для відновлення старих зв'язків та налагодження нових, що можуть стати важливими для кар'єри. Що не можна робити двадцять шостого серпня? двадцять шосте серпня в православному календарі – це день, коли відзначається пам'ять святої мучениці Наталії та її чоловіка Андріана. За народними віруваннями, це час, коли розпочинають косити овес. Лінуватися в цей день не можна, бо можливі неприємності в житті через це. Наші предки також вважали, що у ситого коня вісім ніг, тому в цей день важливо не ображати коней, а піклуватися про них, щоб вони були здоровими і витримали всю зиму. Але людям краще не переїдати в цей день, бо в майбутньому доведеться задовольнятися крихтами. В таке вірили наші прапрапрабабусі. Крім того, існує заборона сьогодні на крики і сварки, особливо в сімейному колі. За повір'ями, це призведе до серйозних наслідків, включаючи розлучення або навіть вдівство.
Не слід також ображати дітей в цей день. Кажуть, що це до проблем зі здоров'ям або із зовнішністю. Старші люди вважали, що невірне ставлення до безневинних дітей може викликати неприємності та зашкодити благополуччю. Наші предки вважали, що двадцять шосте серпня в цей день не слід ходити босим по росі. Вірили, що нечисть може схопити за ногу і забрати до себе. Ця віра була частиною народних уявлень про захист від злих сил і небезпек, які могли загрожувати в цей особливий день. Сни, які насняться вам в ніч на двадцять шосте серпня, можуть дати уявлення про те, які цінності ви вважаєте важливими та в яких аспектах ваші пріоритети можуть бути невірно орієнтовані. Наприклад, якщо в сновидіннях з'являються розкіш, багатство чи статус, яких вам бракує, це може свідчити про внутрішній конфлікт і духовну ущемленість. Такий сон вказує на необхідність перегляду своїх цінностей та прагнень. Якщо цієї ночі насниться море, океан, поле або пісок, символи чогось великого і невимірного, це може бути знаком того, що навколо відбуваються важливі події. Увага до цих подій може відкрити можливості для важливих змін у житті. Сон про стадо диких тварин, що тікає від вас, сигналізує про можливість виникнення неприємностей. Треба бути готовим до труднощів і бути обережним, щоб уникнути можливих проблем. Якщо ж у сні з'являються вороги, які завдають морального чи фізичного болю, це означає, що потрібно перенести ситуацію в позитивне русло. Важливо знайти сили для подолання цих викликів і не піддатися провокаціям. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі, День Наталії. Це один з небагатьох днів в році, коли взагалі жіноче ім'я, воно шанується навіть, можливо, в чомусь більше, ніж чоловіче ім'я. День Ангела так само шанується дуже високо сьогодні. Напишіть в коментарях, чи у вас в оточенні є Наталія. Я думаю, що це дуже розповсюджене ім'я, і воно дійсно дуже часто зустрічається. І напишіть в коментарях, чи ви згодні з тою характеристикою імені, яку ви почули сьогодні від мене, чи Наталя з вашого оточення. Можливо, ви Наталя. Напишіть, і ми тоді вас всі привітаємо. Ми, в принципі, вже вас вітаємо з Днем Ангела сьогодні. І наскільки ця характеристика дійсно відповідає тому, що ви з собою, що ви з себе являєте. А завтра буде новий день з Божою поміччю. Я сподіваюся, що все буде добре. Ми з вами доживемо всі благополучно до завтра, в здравії. І знову зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже цікавий у нас народний календар. Я сподіваюся, ви так само, як і я, зацікавилися саме українським народним календарем. Через те, що Дуже багато, на жаль, в нас контенту зараз в інтернеті, навіть в українському сегменті інтернету, є контент, який не є українським контентом, насправді. Він просто перекладений українською мовою, але насправді то не українські джерела. На жаль, я сподіваюся, що ми разом всі це змінимо поступово, поступово, але все ж таки наш український народ прийде до свого українського коріння. І давайте вже починати сьогодні і завтра. Слава Україні! Дякую вам за перегляд. До зустрічі. До побачення. Будьте здорові!